Ласкаво просимо в Мадрид, серце Іспанії. Місто, де кожен куток дихає історією, де кожна площа зберігає голос минулих століть, а кожна вулиця приховує свої маленькі таємниці. Тут сучасність переплітається з королівською величчю, а життя пульсує так яскраво, що, здається, місто ніколи не спить. Сьогодні ми відправимось у подорож цим дивовижним і живим мегаполісом, щоб показати його настрій, його красу і те, чому Мадрид варто побачити хоча б раз у житті.
Привіт, друзі! Ми в Мадриді, в одному з найбільших міст Європи. В місті, де королівська велич поєднується якось по-особливому з сьогоденням. Два дні мало, але спробуємо зробити з цього невелику пригоду. Тож погнали!
І почнемо свою прогулянку з місця, де зароджувався старий Мадрид. Площі, яка пережила ярмарки, кориди, королівські свята і сотні років історії. Місця, з якого найкраще відчути атмосферу міста з перших кроків.
Це, безумовно, головна історична площа у Мадриді – Plaza Mayor. Вона з'явилася ще у сімнадцятому столітті і бачила багато королівських свят, турніри і навіть коронацію.
Plaza Mayor будували майже сорок років, і вона пережила три великі пожежі. Щоразу її відбудовували заново. У центрі стоїть кінна статуя короля Філіпа третього, символ епохи Габсбургів і королівської влади. А під цими аркадами вже понад триста років працюють старі маленькі лавки, кав'ярні та таверни. Це місце практично не змінилось з часів старої Іспанії, тому так легко тут відчути дух минулих століть.
Прикольний лайфхак, щоб подивитись Пласу Майор зверху. Можна піднятися у готель, якщо він відкритий, або з іншої сторони зайти, взяти каву у кафешці і теж піднятися ось на балкончик і подивитись на це все діло зверху.
Сьогодні ж тут на площі повним ходом монтують різдвяну ярмарку, і це при тому, що на календарі тільки листопад. Судячи з всього, Мадрид готується до свят заздалегідь і досить масштабно.
Зараз ми з вами відправимося у Королівський палац у Мадриді. Це один з найбільших палаців в Західній Європі.
Насправді на місці королівського палацу спочатку стояла мусульманська фортеця дев'ятого століття. За більше ніж тисячу років вона перетворилась на одну з найбільших королівських резиденцій світу. Старий Алькасар згорів у тисяча сімсот тридцять четвертому році, і через чотири роки почалось будівництво нового палацу, яке тривало майже два десятиліття. Новий комплекс проєктували італійські архітектори, натхненні європейськими палацами. Результати справді вражає: понад три тисячі чотириста кімнат і сто тридцять п'ять тисяч квадратних метрів мармуру, фресок та позолоти. Королівська сім'я мешкала тут до початку двадцятого століття. Сьогодні це місце для найважливіших державних церемоній, але потрапити всередину все ж таки можна. Достатньо придбати квиток і побачити палац у всій його величі зсередини.
Ми приїхали в несезон і за декілька днів змогли купити квитки онлайн. Один квиток двадцять п'ять євро. Але є ще одна опція. Можна постояти в черзі якийсь час і також потрапити всередину.
Всередині королівського палацу суцільний візуальний шок. Мармур, позолота, фрески, старовинна зброя і унікальні інструменти. Все починається з головних сходів Сабатіні. Масивний мармур, скульптури левів і розкішна фреска Джаквінто над головою.
Хоча це й досі офіційна резиденція короля Іспанії, але він тут вже не живе. Він мешкає в палаці в Сарсуелі.
Зала Гаспаріні – одна з найдивовижніших у всьому палаці. Вона настільки деталізована, що очі просто розбігаються. Складні орнаменти, текстури, тканини, мармурова підлога. Кожен елемент тут створений з ювелірною точністю. Колишні покої королеви перероблені в довжелезну банкетну залу для офіційних обідів за часів Альфонса дванадцятого. Простір, де могли одночасно приймати понад дві сотні гостей за одним довжелезним столом.
В палаці є королівська капела, вона невелика, але виглядає дуже розкішно. Також у палаці зберігається кілька інструментів роботи Антоніо Страдіварі, рідкісний королівський ансамбль струнних. А далі знаходиться тронна зала, червоний оксамит, кришталеві люстри, дзеркала і фреска Тьєполі на стелі. Саме тут й досі проходять найважливіші державні церемонії країни.
Точно варто відвідати Королівський палац. Дуже багато всього цікавого.
А прямо навпроти королівського палацу знаходиться ще одна важлива перлина Мадрида – собор Альмудена. Альмудена – головний католицький собор Мадрида. Історія цього храму почалась ще у дев'ятнадцятому столітті, але будівництво тривало понад сто років. Через війни, політичні зміни та нестачу коштів проєкт неодноразово переробляли, саме тому архітектура вийшла такою незвичною. Тут змішані різні стилі від старовинних до зовсім сучасних. Фасад собору спроєктували так, щоб він гармоніював з королівським палацом навпроти. Разом вони формують єдину королівську композицію. Та найбільше вражає інтер'єр. Усередині дуже світло, високі арки, сучасні фрески, яскраві кольорові вітражі. Виглядає зовсім не так, як класичні іспанські собори. Верхня капела оформлена у сучасному стилі. Геометричні візерунки і насичені барви створюють майже футуристичний ефект. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році собор освятив папа Павло другий, а у дві тисячі четвертому тут відбулось королівське весілля Феліпа шостого та Летіції.
Саме час спробувати щось дійсно іспанське.
І для цього в Мадриді є ідеальне місце – ринок Сан Мігель. Це один з найвідоміших гастроринків у всій Іспанії. Його відкрили ще у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році, і він став першим великим критим ринком Мадрида. З самого початку його особливістю була легка, майже повітряна конструкція. Для свого часу це було дуже сучасно. Тут стоять стенди з морепродуктами, тапас, хамоном, крокетами, паелью, десертами та локальними винами. Кожен має свій стиль, свою історію і величезну чергу охочих щось спробувати.
Зайшли ми перекусити на ринок Сан Мігель, якому вже понад сто років. Красива будівля з кованого заліза та скла. Але по більшій мірі це дуже гарне розкручене туристичне місце. Не скажу, що прям дуже смачно. Хоча, в принципі, тапаси непогані.
Після ринку далі ми вирушили гуляти вулицями Мадрида. Це місто постійно змінюється перед очима, дуже галасливе, з великими вулицями та невеликими провулками, де завжди багато людей, все грає та співає. І зовсім недалеко знаходиться ще одна важлива площа міста – Puerta del Sol.
Зараз ми знаходимося на головній площі, ще одній головній площі Мадрида, Puerta del Sol. І тут у нас є штуки, які я хотів би вам показати.
Puerta del Sol – це не тільки популярне місце для туристів, це символічний центр Мадрида і всієї Іспанії. Тому що саме тут знаходиться нульовий кілометр, точка, від якої починається відлік усіх головних доріг країни. Назва площі бере початок з часів, коли Мадрид був оточений міськими стінами. Саме тут знаходились міські ворота, над якими був висічений символ сонця. Через це місце і отримало назву Puerta del Sol, тобто сонячні ворота.
Перша штука – це ведмідь і дерево Мадронія, основний символ Мадрида. Він, до речі, також зображений на гербі міста.
Сонячне дерево справді росте в цьому регіоні, а його назва Мадронія звучить дуже схоже на слово Мадрид. Саме тому ця пара ведмідь, який тягнеться до Мадронії, стала офіційним символом міста ще у середньовіччі.
Друга штука, тут знаходиться нульовий кілометр, звідси починається відлік у всіх напрямках.
Це точка, від якої беруть початок усі головні радіальні дороги Іспанії. Місце дуже символічне і щороку тисячі людей фотографуються саме тут.
Існує така легенда, якщо ногами стати на цю табличку, позначку нульовий кілометр, то ваше бажання обов'язково здійсниться.
І саме на Puerta del Sol відбувається одна з найвідоміших іспанських новорічних традицій – дванадцять виноградин. У новорічну ніч люди збираються під годинником на фасаді будівлі і з кожним ударом дзвону з'їдають по виноградині на удачу в кожен з дванадцяти місяців наступного року.
Після жвавих вулиць центру ми вирушили трохи подалі від шуму, у сторону зелених зон Мадрида. Місто взагалі дуже контрастне, від історичних площ до тихих парків буквально рукою подати. І один з найатмосферніших таких місць – парк Кампо дель Моро та парк дель Оесте, який розкинувся на пагорбі просто над містом. Це місце відоме своїми оглядовими майданчиками, звідки відкривається одна з найкращих панорам Мадрида. А головна його перлина – справжній давньоєгипетський храм, перенесений сюди камінь за каменем.
Це справжній давньоєгипетський храм прямо в центрі Мадриду, якому понад дві тисячі років. Його подарував Єгипет Іспанії за допомогу у збереженні храмів Нубії. А ще тут знаходиться крута площадка для спостереження за заходом сонця. Тож туди ми зараз і йдемо. Панорама на місто і краєвид з цього парку прям дуже прикольний.
Це одна з найкращих точок, щоб побачити Мадрид з висоти, але є місце, звідки панорама відкривається ще більш вражаюче. Легендарний готель Ріо, що знаходиться поруч на площі Іспанії. Це одна з найвищих будівель центрального Мадриду, сто сімнадцять метрів і двадцять сім поверхів. Її звели в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році і довгий час це був найвищий хмарочос Іспанії. Після масштабної реконструкції тут відкрили терасу триста шістдесят. І звідси видно буквально весь Мадрид. І найкрутіше – прозорий місток під самими ногами. Трохи моторошно, але враження просто нереальні.
Зараз ми знаходимося на найяскравішій артерії міста Гранвіа. Це майже іспанський Бродвей, тому що тут знаходиться багато театрів, кінотеатрів, магазинів.
Воно навіть і звучить якось схоже.
Будівництво Гранвіа почали ще на початку двадцятого століття. Для цього буквально знесли понад триста старих будинків, щоб створити сучасну для свого часу магістраль з широкими вулицями, новими кварталами та вертикальною архітектурою. Вона стала символом модернізації Мадрида, яка змінила обличчя міста назавжди. Сьогодні Гранвіа – це поєднання історії і сучасності, театри з мюзиклами поруч із брендовими магазинами, класичні фасади поряд з неоновими вивісками, вуличні музиканти, таксі, туристи – це найдинамічніше місце Мадрида. І якщо йти по Гранвіа до самого її початку, вас зустріне одна з найкрасивіших будівель Мадрида. Справжня перлина з впізнаваним чорним куполом, золотими деталями і крилатою статуєю на вершині. Будівлю звели між тисяча дев'ятсот сьомим і тисяча дев'ятсот одинадцятим роками. Спочатку це була штаб-квартира страхової компанії La Union і El Fénix, і на куполі стояла їхня статуя – крилатий фенікс із постаттю людини. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році будівлю придбала страхова компанія «Metropolis». У її честь споруда й отримала свою сучасну назву. Тоді Фенікса замінили на нову скульптуру – «Перемогу» – жіночу фігуру з розпростертими крилами, яка й стала головним символом фасаду. Ще одна цікава будівля в Мадриді – Банк Іспанії. Це велика історична споруда в самому центрі міста. Її звели наприкінці дев'ятнадцятого століття і всередині зберігається частина золотого резерву країни. Архітектура поєднує кілька класичних стилів, тому фасад виглядає масивним і дуже виразним.
Саме цей банк став ключовою локацією в серіалі Netflix «Паперовий будинок». Команда професора тут планувала найамбітніше пограбування.
Після виходу серіалу будівля отримала світову популярність і стала справжньою туристичною точкою.
Прийшли ми, значить, подивитися на включення різдвяних вогнів. І добрий вечір.
Поки чекали на увімкнення різдвяних вогників, потрапили на мітинг. І, як ми зрозуміли, це нагадування про події франкістської диктатури. І в Мадриді щороку відбуваються такі марші. Але все пройшло організовано і спокійно, а далі вже включили різдвяні вогники. І так виглядає Мадрид ввечері. Місто буквально засвічується. Вулиці, фасади, магазини, різдвяні декорації. Гранвіа і площа Дель Соль просто вибухають вогнями, музикою, кількістю людей. Камера цього не передає зовсім. У Мадриді можна зустріти ось такі старовинні вітрини з дерев'яними фасадами, які місто спеціально зберігає як культурну спадщину. Колись це були вивіски традиційних таверн, кав'ярень і майстерень, і кожна з них мала свою різьбу, кольори та ручні деталі. Такі фасади робились з натурального дерева, покривалися лаком і часто оздоблювались керамікою чи позолотою. Вони створюють тут особливу атмосферу старого Мадрида, яку вже майже не зустрінеш у сучасних містах. Щоб відчути справжній місцевий настрій, ми зайшли в один цікавий заклад в районі Ла Латіна. Тут подають фірмовий лікер з ягід суниці, того самого дерева, що є символом Мадрида.
Зайшли в цікавий заклад, де подають лікер у вафельному стаканчику, вкритому шоколадом.
Ми вибрали готель в центрі Мадрида, сучасний, стильний і головне, що знаходиться в кількох хвилинах від головних площ міста. Ідеальна база, щоб швидко діставатись до всіх локацій, які ми запланували.
І так, забронювали ми готель в самому центрі Мадриду, поруч площа Дель Соль, Гранвіа, основні знакові місця, все поруч.
В номері є все, що потрібно для короткої подорожі, і вирушаємо далі. Це тераса Т Ц Ель Корт Інглес, яка знаходиться поруч з нашим готелем. Звідси відкривається урбаністична панорама на Гранвіа. Дахи старих будинків, рух вулиць, фактурні фасади та постійний міський ритм. Ідеальна точка, щоб почати день з кавою.
І ще одна будівля, повз яку просто неможливо пройти. Колись це був головний поштовий палац Іспанії, а сьогодні міська ратуша, яка знаходиться на площі Кібеліс. Побудований у стилі неоготики з елементами модерну, він виглядає як справжній палац. Буквально за кілька хвилин від попередньої локації вже зовсім інша атмосфера.
Якщо Гранвіа – це Бродвей, тоді Ретіро Парк – це як Централ Парк. Раніше це була приватна королівська територія, але зараз перетворилася в парк, який доступний для всіх. І тут можна погуляти, помилуватися зеленню прямо в самому центрі міста.
Парк займає понад сто двадцять гектарів і колись був частиною королівського палацового комплексу, тому кожна його алея і локація створені як окремі декоративні сади для прогулянок.
Також у центрі парку є озеро, де можна покататися на човнах. А ще за моєю спиною знаходиться пам'ятник королю Альфонсо дванадцятому на знак подяки за стабілізацію країни у нестабільний період.
Ель Парк дель Буен Ретіро перекладається як парк доброго усамітнення або парк приємного відпочинку. Сьогодні Ретіро – це одне з найулюбленіших місць містян. Тут можна зустріти бігунів, художників, музикантів і просто людей, які приходять сюди відпочити від міського шуму. У парку збереглись старовинні фонтани, мармурові скульптури та декілька історичних павільйонів, що залишились ще з королівських часів.
Ще одне цікаве місце у парку Ретіро – це Кришталевий палац, який зроблений повністю з прозорого скла і був побудований у дев'ятнадцятому столітті для виставки екзотичних рослин з Філіппін. Але наразі палац знаходиться на реконструкції.
А ось так він виглядав колись до реконструкції.
Ще одна скарбниця іспанського та європейського мистецтва – це музей Прадо. Тут зібрані роботи Веласкеса, Гоя, Босх та багато інших.
Його колекція налічує понад вісім тисяч картин, хоча на експозиції представлена лише мала частина. Музей з'явився ще у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році як Королівська художня галерея, і саме тут зосереджені головні шедеври золотої доби Іспанії. А на вході стоять пам'ятники Веласкесу та Гої, двом художникам, без яких неможливо уявити історію іспанського мистецтва. Всередині знімати заборонено, тому далі ми просто знайомились з мистецтвом. До речі, після музею Прадо в кількох хвилинах пішки є класний заклад. Можна смачно поїсти і в нашому випадку трохи відпочити перед дорогою.
Це були дуже насичені вихідні з класними враженнями. За два дні в Мадриді ми встигли побачити чимало. Майже все, що планували, а може навіть трохи і більше. Ми приїхали саме в той період, коли вулиці були вже прикрашені різдвяними вогниками, а площі наповнені атмосферою свят. А тепер ми їдемо в Барселону, а точніше, ми вже тут. Тож колись обов'язково буде випуск і про неї. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь і побачимось у наступних випусках.